п'ятдесятивосьмирічний Майк Тайсон отримав пропозицію знятися у фільмі для дорослих.
Ну, нормально. Чого раптом, запитаєте ви? Усе просто: під час інтерв'ю, яке залізний Майк давав перед тим самим гучним боєм із блогером Джейком Полом, він випадково чи не дуже засвітив перед камерами свою п'яту точку.
А форми боксера так припали до душі керівництву сервісу, котрий займається створенням контенту вісімнадцять плюс, що вони швиденько набрали Майка.
І кажуть, за одну серію зйомок йому запропонували двісті тисяч доларів. Але Майк подумав та начебто відмовив. Власне, це геть не єдина цікава ситуація в житті скандального боксера. Ми знаємо ще чимало.
Вся правда про життя Майка Тайсона далі у неймовірній правді про зірок.
Він знову це зробив у свої п'ятдесят вісім після майже двадцятирічної перерви. Майк Тайсон надягнув боксерські рукавиці і вийшов на ринг проти удвічі молодшого від себе блогера Джейка Пола. Напередодні бою залізний Майк обіцяв випустити на ринг диявола. Які ваші прогнози? Жорстока перемога. Але диявол так і не з'явився. Та й прогнози Тайсона не справдилися, адже він програв своєму запальному суперникові. Щоправда, через це Тайсон геть не журиться. Це одна з тих ситуацій, коли ти програв, але все одно виграв. Я вдячний за минулу ніч. Не шкодую, що вийшов на ринг востаннє. Не журитися через програш Майкові добряче допомагають ще й двадцять мільйонів доларів, котрі він отримав за цей бій. Та навіть найбільші скептики і хейтери припинили називати Тайсона лузером після того, як він зізнався. За кілька місяців до бою ледь не помер через ускладнення хвороби шлунку. Я мало не помер у червні, мені зробили вісім переливань крові, адже я втратив половину своєї крові та двадцять п'ять фунтів ваги в лікарні. Мені довелося боротися, щоб вижити. Що таке боротися за себе, Майк знає ще з маличку. Майк народився в одному з найбільш кримінальних районів Нью-Йорка, у родині, котру зараз називають неблагополучною. Подейкують, його мати була повією, а батько чи то гангстером, чи то сутенером.
I was abused any way a human being can be abused as a kid.
У дитинстві всі з мене завжди знущалися, і це дуже на мене вплинуло, адже насправді я дуже чутливий хлопець.
So um, I don't know. I've been bullied all the time. Um, it had a profound effect on me.
Його єдиними друзями були голуби, яких він просто обожнював. Якось один із хуліганів, котрі постійно діймали малого Тайсона, вчинив із його улюбленцями дещо жахливе. Він відірвав одній з моїх пташок голову і кинув її в мене. І тут інший хлопчак викрикнув: «Гей, чуваче, дай йому відсіч», і я почав відбиватися. Я до цього ніколи ні з ким не бився і з жахом зрозумів, що в мене це досить добре виходить.
На боксерські таланти Тайсона швидко поклали око і тамтешні кримінальні угруповання. Тож уже в одинадцять він став членом банди, що грабувала магазини. Тоді у відділках поліції та виправних установах Тайсон ночував частіше, ніж у власному ліжку вдома. Важко повірити, але в одному з таких закладів він якось зустрів дуже особливу для себе людину. Я зустрівся з Мухаммедом Алі. Це було, коли він відвідував дітей, які облажалися у колонії для неповнолітніх, де я перебував на той час. Поспілкувавшись з легендою світового боксу, Майк уперше поставив собі дуже незручне запитання. А може, я вартий чогось більшого, ніж стати просто злочинцем? І доля не забарилася з відповіддю, адже згодом у його житті з'явилася дуже важлива людина – легендарний тренер Кас Дамато, котрий став для нього не просто тренером, а батьком, котрого він ніколи не мав. Кас разом зі своєю дружиною Камілою взяв хлопця під свою опіку. А коли біологічна мати Тайсона померла, подружжя Каса і Каміли офіційно оформила опіку над Тайсоном. До речі, втрату мами боксер і досі коментує дуже суперечливо. Знаєте, одна з найкращих речей, котрі сталися зі мною у житті, то смерть моєї матері. Чому? Тому що моя мати ставилась до мене як до немовляти, і я ніколи б не навчився захищати себе. А от коли у засвіти пішов і його названий батько Кас Дамато, для Тайсона це стало страшним ударом. Найбільше Майкові боліло від того, що Кас не побачив, чого він досяг у спорті. А досягнення і справді були дивовижними. Тайсон став найпопулярнішим боксером у світі, а на його банківських рахунках посідали сотні мільйонів доларів. Коли я виходжу на ринг, я переконаний, що я найкращий боєць у світі, а не просто людина. Але свій успіх Майк зруйнував власними руками, і допомагали йому в цьому ще двоє. Такий собі Дон Кінг, спортивний промоутер і просто чолов'яга з дуже кепською репутацією. Та його товариш Дональд Трамп. Так-так, саме той Трамп. Подейкують, Трамп спеціально вмовив Тайсона працювати з Кінгом, аби його казино в Атлантік-Сіті отримало зіркового клієнта, а на його боях можна було заробляти більше грошей. Кінга цікавило лише те, як продати більшу кількість боїв, а от спортивна форма Тайсона йому була по цимбалах. Він не контролював, як той тренується, що їсть, ба більше ще й до алкоголю заохочував. Життя у постійному алкогольному дурмані призвело до того, що тисяча дев'ятсот дев'яносто другого він опинився у в'язниці через зґвалтування, де провів три роки.
Дивина, але репутація неконтрольованого дебошира не відлякувала від Майка жінок. Навпаки, панянок, що претендували на його серце, було злишком. Тайсон тричі був одруженим, а от його гьорлфренд годі було й рахувати. Хтось скаже, що боксер просто бабій, а от він переконував, то не він надто велелюбний, а життя таке. До речі, однією з колишніх залізного Майка була сама чорна пантера подіумів, тоді ще сімнадцятирічна Наомі Кемпбелл. Подейкують, парочка полюбляла займатися сексом у публічних місцях, і кілька разів їх ловили на гарячому. Хто зна, скільки би ще тривали ті стосунки, якби Наомі випадково не дізналась, що між побаченнями з нею Майк встигав зустрічатися ще й з повіями. Хоча, подейкують, насправді розрив стався через те, що Тайсон побив Наомі під час однієї з вечірок, а згодом, начебто, аби їй насолити, одружився з акторкою Робін Гівенс. Але щастя в тому шлюбі не пізнав. Власне, там ніхто не був щасливим. Майк ображав Робін і вчиняв над нею фізичне насилля. Тайсон запевняв, його дружина теж не без гріха і постійно зраджувала йому. Начебто якось він застукав її в ліжку з Бредом Пітом. Я був дуже злим. Ви бачили його перелякане обличчя. Коли Піт побачив мене, він кричав: «Тільки не бий мене». Історія, як мовиться, на мільйон. Та Робін клялась, такого не було. Згодом Тайсон зізнався і справді просто вигадав цю історію для таблоїдів. Ох, ця історія. Насправді я їх не спіймав. Здавалося, цей безкінечний марафон із короткотривалих шлюбів та романів Майка ніколи не скінчиться. Але палка красуня Латія Спенсер змогла таки приборкати шаленого боксера. У стосунках з нею Тайсон зміг позбавитись своєї залежності від алкоголю і, здається, нарешті знайшов, що шукав – справжнє щастя.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Побачимося, наші найкращі люди.